Інше питання зовсім, коли офшори є у великих посадовців, у, у людей, які найвищого рангу державних службовців. Це питання зовсім інше. У нас є норми закону, які чітко передбачають, що після отримання державної посади протягом певного строку людина, яка зайняла цю посаду, повинна позбавитися повністю або передати в управління всі свої корпоративні права. Якщо державний службовець цього не робить, це, звичайно, є порушенням. І, звичайно, що такі е, матеріали повинні бути досліджені в першу чергу е, правоохоронними органами. Е, Всі ті зараз заклики про тимчасові слідчі комісії, про розслідування в парламенті. Я особисто і переконаний, що фракція Народного фронту також буде підтримувати такі ініціативи, але скільки років вже існує парламент український, жодна тимчасова слідча комісія не довела до кінця і не дала конкретного результату тому чи іншому розслідуванню. Це е, виключно площина для того, щоб займатися політичним піаром, зароблянням балів. Тому зараз Народний фронт, переконаний, підтримає цю позицію. Ми надамо своїх представників в цю тимчасову слідчу комісію, якщо буде така ставитися на голосування така постанова про її створення. І будемо приймати в ній активну участь. Але я переконаний, що зараз е, не представники Народного фронту, а представники блоку Петра Порошенка і конкретно наш президент зацікавлені в тому, щоб зняти цей, е, цю напругу і розслідувати все це, і щоб тимчасова слідча комісія, якщо вона знайде всі матеріали, віднайде е, підстави для притягнення або не притягнення до відповідальності, передала ці матеріали до правоохоронних органів. І зараз політики якраз повинні займатися законотворчою роботою і не підміняти собою правоохоронну систему. Тим більше, що ми вже маємо е, незалежного генерального прокурора, який буде боротися з корупцією, буде розслідувати одіозні злочини, і маємо, власне, йому довіритися.